Майже вже 3 роки тому поїхав захищати я Україну. І я, чесно кажучи, не думав, що тоді навіть не міг подумати, що через 3 роки мені, інваліду війни, прийдеться знову повертатися сюди. Держава повністю не виконує свої функції, які їй належні, і мусять знову ставати добровольці, ставати ветеранами. І незрозуміло, це війна, чи це просто-напросто ширма для бізнесових інтересів деяких осіб.
Мы привлекли внимание к неприемлемости той блокады, которая сейчас организована радикалами.
В связи с блокадой железнодорожных путей остановили работу Енакиевский металлургический комбинат, некоторые другие предприятия.
Які сплачують податки в український бюджет, вугілля, яке йшло на українські теплоелектростанції для того, щоб подати тепло в українські будинки.
Предприятия эти надо запускать, думать о людях.
Тому що це питання стосується кожного українського громадянина.
Це не торгівля з окупантами.
Это наши родные земли, это наши родные люди.
Если Украина этого не понимает, мы напомним, что мы можем это сделать и военно.
Внаслідок таких синхронізованих дій взяли і зробили. Нечесно, непорядно по відношенню до країни.
Забажали добрих новин, жертви програних війни, зіпсованих вин, коронованих відьм, задоволених державних повій, що ведуть тебе слідом, не годуючи хлібом і жодних надій, називаючи миром. Воїни волі, ми загартовані двоє, ми заліковані. Очі не випече сонце, долі не видно, віконця ковані. Воїни волі, ми загартовані двоє, ми заліковані. Очі не випече сонце, долі не видно, віконця ковані.
Мільйони холодних годин. Люди моляться слізно до вищих тварин позолочених стін, зацілованих, недоторканих спин, що ведуть тебе слідом, не готуючи хлібом і жодних надій, називаючи миром.
Вважаю, що законність відновлена згідно чинного законодавства задля загального блага.
Воїни волі, ми загартовані двоє, ми заліковані. Очі не випече сонце, долі не видно, віконця ковані. Воїни волі, ми загартовані двоє, ми заліковані. Очі не випече сонце, долі не видно, віконця ковані.
Ти будеш стріляти, ти будеш стріляти.
Ми завжди будемо шанобливо ставитися до мирних учасників будь-яких мирних акцій. Я вночі дивився це ганебне відео, як били нових поліцейських, як намагалися вирвати в них зброю, як принижували бійців Національної гвардії та поліції, які пройшли бойові дії.
Друже, друже, тут народні депутати, журналісти, будь ласка, опусти! Палиш!
Очі не випече сонце, долі не видно, віконця ковані.
Отпуска побрали хлопцы.
Воїни волі, ми загартовані двоє, ми заліковані.
И вот свой отпуск, своя чергова відпустка. Мы приехали, чтобы поддержать наших побратимов.
Очі не випече сонце, долі не видно, віконця ковані.
Дать понять господину Аброськину и всем подобным людям, что так с нами не пройдет. Мы так просто не сдадимся.
Воїни волі, ми загартовані двоє, ми заліковані. Очі не випече сонце, долі не видно, віконця ковані.
Рішення прийнято.
Що ми браття козацького роду.
И хотелось бы обратиться к действующим военнослужащим, действующим работникам Министерства внутренних дел. Мужики, то, что происходит, недопустимо. Поэтому в свое свободное время, в свое рабочее время давайте строить новую страну. Это мы начали делать в 2013 году. Давайте продолжать. Сейчас тяжелые времена. Но ведь мы здесь именно для этого, чтобы Украина действительно стала независимой, процветающей страной.